Всім привіт! В своїх останніх випусках ми вже обговорювали те, яким чином українські біженці можуть інтегруватися в Німеччині, залишитись тут на більш стабільних підставах та уникнути правових ризиків у майбутньому. Ми також детально розбирали, посилаючись на законодавство Німеччини, чому параграф 24, за яким більшість українців перебуває в країні, далеко не найкращий варіант захисту. І чому всього одна деталь і є тією перепоною, яка не дозволяє рахувати 24 параграф найбільш легким шляхом для інтеграції в німецьке суспільство. Я не буду зараз її називати, адже якщо ви дивились попередні випуски, то, можливо, вже знаєте відповідь. А якщо ні, то саме час знайти посилання на ці відео в описі до цього випуску або просто у мене на каналі, щоб переглянути їх і розібратись, про що йдеться. А сьогодні ми поговоримо про реальну картину інтеграції українських біженців у Німеччині. Як складається їхнє життя, чи справді вони впевнено крокують до стабільного майбутнього в цій країні, чи все ж таки залишаються перед серйозними викликами. Щоб не бути голослівним, я візьму за основу одне офіційне дослідження, яке стало доступним у публічному просторі у березні 2025 року. Це аналітичний звіт, підготовлений Федеральним відомством з питань міграції та біженців в Німеччині. І він дає чітке уявлення про те, що відбувається насправді. Однією з ключових особливостей цього дослідження є його репрезентативність, адже в ньому взяли участь тисячі українців, які перебувають у Німеччині з початку повномасштабної війни. Це дозволяє отримати реалістичну картину їхнього становища та оцінити, наскільки успішно відбувається їхня інтеграція. Але спочатку хвилинка корисної інформації для працюючих українців в Німеччині. Ви дізнаєтесь, як повернути кошти за переплачені податки в цій країні. Ви з України та працюєте або працювали в Німеччині? Чи знали ви, що можете повернути свої переплачені податки? Виявляється, 9 з 10 роботодавців переплачують податки, а середнє повернення у Німеччині сягає 1072 євро. То чому б не скористатися цією можливістю та не повернути кошти, які вам належать? У таких ситуаціях на допомогу приходить компанія RT Tax, податковий консультант у поверненні податків для найманих працівників. І це все максимально просто, адже весь процес проходить онлайн. Тому, якщо вам потрібна інформація стосовно того, чи маєте ви переплачений податок, а також стосовно документів, які необхідні, щоб подати декларацію, звертайтесь до RT Tax. Консультація безкоштовна. Отже, RT Tax – це жодних авансових платежів з вашої сторони, оплата лише після успішного повернення податків. Пошук відсутніх документів. Якщо чогось бракує, RT Tax знайде. Безкоштовний попередній розрахунок. Дізнайтеся заздалегідь, чи є у вас переплата та чи варто подавати декларацію. І цікавий факт. Податки в Німеччині можна повернути навіть за останні 4 роки, незалежно від того, чи проживаєте ви зараз в країні, чи ні. Саме зараз час для повернення переплачених податків. Не втрачайте можливість. Поверніть свої кошти з RT Tax. Легко, швидко, онлайн.
Саме дослідження охоплює доволі широкий спектр питань, зокрема в ньому йдеться про рівень зайнятості та економічну інтеграцію українських біженців, про житлові умови та виклики, з якими стикаються переселенці, про освіту та мовну адаптацію, включаючи рівень володіння німецькою мовою та участь у інтеграційних програмах, про соціальну адаптацію, психологічний добробут і відчуття безпеки. Тож давайте, мабуть, і почнемо з останнього, так як деякі моменти мене дуже здивували. Але спочатку трохи статистичних даних. Більшість українських біженців прагнуть інтегруватися в німецьке суспільство настільки, що планують залишитися надовго. Понад половина опитаних висловили намір постійно жити в Німеччині. Причому серед тих, хто приїхав пізніше, тобто після червня 2022 року, ця частка ще вища – 69% проти 59% серед перших прибулих. Важливо, що таке рішення залежить не лише від ситуації на батьківщині, але й від досвіду життя у приймаючій країні, тобто від конкретного рівня соціальної адаптації, яка не завжди відбувається легко. На думку дослідників, однією з головних проблем з соціальною адаптацією є обмежені контакти з місцевими мешканцями. Опитані, які не мають регулярного спілкування з німцями, зізнаються, що почуваються більш ізольованими. Це впливає навіть на здоров'я. Серед українців, котрі не мають постійних соціальних контактів або зазнали дискримінації, значно частіше фіксуються симптоми депресії та тривожні розлади. Натомість ті, хто зумів зав'язати дружні стосунки і соціальні зв'язки, легше переживають стрес адаптації. Дискримінація – це ще одна проблема, і її особисто відчули 11% біженців, наприклад, під час звернення до медичного закладу. Хоча таких випадків відносно небагато, сам факт упередженого ставлення здатен підірвати почуття безпеки і довіри у новій країні. За даними опитування, рівень психологічного напруження серед біженців помітно вищий, ніж у середньому по населенню Німеччини. Однак не всі шукають допомоги, а понад третина респондентів, які відчувають симптоми депресії або тривоги, не звертаються по лікування, часто не вважаючи свої проблеми достатньо серйозними. Ну, це вже в даному випадку працює наш український менталітет. Інша сфера соціальної адаптації – це облаштування побуту. На кінець 2023 року переважна більшість українців, це 83%, уже жили в орендованих квартирах чи будинках і загалом були задоволені своїми умовами проживання. Лише порівняно невелика частка залишалася в комунальних центрах розміщення біженців, ну або в гуртожитках. І саме там рівень задоволеності життям значно нижчий. Водночас є і небажання біженців з України повністю розчинятися в німецькій глибинці. 88% українців воліли б жити у містах, малих чи середніх, і тільки третина розглядає життя в сільській місцевості. Можливо, це пов'язано з надією на кращі можливості в містах – робота, освіта, спільнота і побоювання соціальної ізоляції на периферії.
Станом на другу половину 2023 року лише близько 22% українських біженців працездатного віку, а це від 18 до 64 років, були офіційно працевлаштовані в Німеччині. Втім, цей показник зростає з часом. Серед тих, хто перебуває в країні менше року, до 13 місяців, працюють приблизно 17%, а майже через 2 роки після приїзду, тобто через 22-23 місяці, рівень зайнятості зростає до 31%. Іншими словами, чим довше люди проживають у Німеччині, тим більше з них встигають знайти роботу. Існує також доволі помітна різниця між зайнятістю чоловіків і жінок. Вже у другій половині 2023 року працювали приблизно 26% українських чоловіків та 21% жінок. Навіть зараз чоловіки загалом швидше знаходять свою першу роботу в Німеччині. Майже через 22 місяці після приїзду працевлаштувались 33% чоловіків проти 25% жінок. Така різниця пояснюється насамперед сімейними обставинами. За даними опитування, жінки з маленькими дітьми значно рідше працюють, ніж чоловіки в схожій ситуації, або ніж жінки без дітей чи жінки зі старшими дітьми. Також самотні матері мають нижчі шанси на працевлаштування, ніж заміжні жінки. Відповідно, батьківські обов'язки і відсутність партнера є суттєвими перепонами для виходу на роботу. Стосовно освіти, друзі, то доволі багато українців прибули до Німеччини з високим рівнем освіти та великим досвідом. Згідно з дослідженнями, приблизно 75% мають професійну або вищу освіту, а майже 90% – істотний досвід роботи в Україні. Проте на практиці біженці часто влаштовуються на посади, що не відповідають їх кваліфікації. Це явище вже навіть отримало свою особисту назву і називається воно декваліфікація. Так, приблизно 50% українських чоловіків і 57% жінок працюють на посадах нижче свого кваліфікаційного рівня, найчастіше у сферах прибирання, приготування їжі, догляду, освіти чи соціальної роботи. Відповідно, заробітки теж нижчі за середні по країні. Середня зарплата українських біженців, що працюють повний день, становить близько 2600 євро на місяць в бруто, тобто без вирахування всіх податків, тоді як загальнонімецький показник 4479 євро. Це підкреслює, що навіть успішне працевлаштування не завжди означає повну інтеграцію на рівних умовах. Багато хто погоджується на менш кваліфіковану або гірше оплачувану роботу. Дослідження також виокремлює кілька чинників, що помітно підвищують шанси біженців знайти гідну роботу, зокрема знання мови та завершення мовних інтеграційних курсів, або соціальні контакти з німцями, а також визнання українських дипломів і кваліфікацій.
Загалом усе це позитивно впливає на можливість працевлаштування. Не менш важливу роль, правда, відіграють і особисті знайомства. В Німеччині це називається вітамін Б. За даними опитування, 51% працевлаштованих біженців знайшли роботу через друзів або знайомих, часто німецького походження. Натомість офіційні державні служби зайнятості чи приватні агентства були дієвими лише в 7% випадків працевлаштування, що і не дивно. Про малоефективну роботу джоб-центрів я вже також знімав і не одне відео, тож ви з легкістю знайдете їх на моєму каналі. Лише приблизно 20% біженців подали заявки на офіційне визнання своїх дипломів чи професійних кваліфікацій. Здебільшого це ті, хто мають вищу освіту і планують залишитись в Німеччині надовго. Без такого визнання доступ до роботи за фахом, особливо у регульованих галузях, ускладнений. Окрім обов'язкових інтеграційних курсів, близько 11% українців знайшли інші способи вивчати мову, відвідували додаткові курси німецької або приватні уроки. Ще 6% пройшли так звані фахові мовні курси, орієнтовані на опанування німецької для конкретної професії. Понад половина, а це близько 52%, вибачаюсь, українських біженців оцінили свої знання німецької як дуже добрі, добрі або принаймні задовільні. Це неабиякий прогрес для громади, більшість якої до війни не планувала міграції і не мала глибоких знань з німецької. Крім того, 40% респондентів володіють англійською на середньому чи високому рівні. Це теж допомагає їм порозумітися і слугує своєрідним містком для працевлаштування. Хоча офіційна статистика мови базується на самооцінці, тенденція очевидна – інтеграційні програми дають ефект. Біженці, які пройшли курси, краще реалізуються й на ринку праці. Дослідження прямо вказує на те, що завершення мовних курсів та хороше володіння німецькою значно покращують можливість знайти роботу. Водночас багато хто з українців усвідомляє, що знань все ж таки недостатньо. Значна частина українців, особливо ті, хто не працює, продовжують навчатися далі, і понад третини відвідують різні курси підвищення кваліфікації або нові освітні програми. Люди мотивовані якнайшвидше опанувати мову і професійні навички і водночас відчувають потребу в підтримці. Зокрема, за даними опитування, багато біженців прямо говорять про необхідність додаткової допомоги в пошуку роботи та у вивченні німецької мови. Це сигнал для інтеграційних служб. Попит на мовні та адаптаційні програми залишається високим, і їхня ефективність визначатиме подальший успіх в інтеграції українців. А ось хто насправді показує дуже хороший рівень інтеграції, так це українські діти. На кінець 23-го року в німецьких школах навчалися понад 200 тисяч дітей з України. Близько 60% з них у віці від 11 до 17 років вже тоді відвідували звичайні класи, і тільки 16% перебували у підготовчих класах, де фокус робився на вивчення мови.
Я думаю, що ви всі прекрасно розумієте, що на зараз ситуація набагато краща. Дошкільна освіта також показує позитивні зміни. Якщо у 2022 році лише 60% дітей у віці від 3 до 6 років мали місця в дитсадках, то у 2023 році цей показник зріс до 76%. Однак для дітей до 3 років ситуація залишається складною. Лише 23% змогли отримати місця в яслях. Ось на такій позитивній ноті про наших українських дітей я й хотів би сьогодні завершити своє відео. Тому у мене на цьому все. Звісно, саме дослідження, воно значно об'ємніше, ніж та інформація, яку я використав у цьому випуску. Тому я залишу посилання на нього в описі під цим відео, і ви зможете ознайомитись з ним детальніше вже самостійно. Якщо маєте можливість, підтримайте, будь ласка, наш збір на автівку для ЗСУ. Ви можете зробити внесок у гривнях, скориставшись ось цим QR-кодом, або ж переказати кошти в євро. Реквізити для цього також знайдете в описі під цим відео. Кожна ваша гривня чи євро – це значний внесок і велика допомога нашим воїнам. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Бережіть себе і до зустрічі в наступних випусках. Всім пока!